Луцької міської територіальної громади. Коротенько ваша інформація.
Хочу сказати, що за десять місяців поточного року військового П Д Ф О в нас надійшло двісті тридцять мільйонів гривень. Е, двісті двадцять чотири мільйони ми передбачили на е, надання допомоги військовим частинам. Це як субвенції, так і придбання матеріалів, е, товарів і передача цим військовим частинам. І хочу звернути ще увагу на те, що в місті існує ряд програм, які спрямовані на підтримку е, сімей загиблих військовослужбовців. Це і програми допомоги дітям, і е, оплата житлово-комунальних послуг, і надання матеріальної допомоги. І в місті існує е, центр реабілітації, на який теж місто витрачає кошти. Тобто е, <clears throat> проводяться значні видатки на е, допомогу як сім'ям загиблих, так і е, тих військових, які е, зараз е, воюють на фронті. Тобто практично більше, як нас надійшло П Д Ф О з військових, ми віддаємо на потреби військових.
Ну, до Луцька дуже багато запитань в плані, те саме, що я вас запитаю, це дружби народів, коли відміняється тендер з довідкою, що е, нема грошей в державі, і, і тому ми, а через п'ятнадцять хвилин він знову відновлюється, цей тендер. І п'ятдесят мільйонів іде на, на те, що, ну, насправді, вся громада готова битися, що там не треба робити ремонт. Так само, як і промінь кільце, яке всі проїжджають вокруг нього водії, і вони не корисні ідіоти. Я ще раз кажу, вони нормальні люди, і вони бачать, що це, наприклад, будувати басейн – це просто спорне питання, але воно, ну, який би стадіон кількісне, це спорна громада може вирішувати. Але робити такі відверті речі, ну, шкода, нема міського голови, це, ну, люди, ну, це розбурює дуже людей. І наше одне з завдань, ну, активне, оце ми піднімаємо, не розбурювати людей, а навпаки, почути відповіді. От ми сьогодні багато відповідей почули, і вони тільки заспокоять людей, що влада, ну, спілкується, що влада чує і приймає, ну, і якось іде на зустріч. І тому я кажу, що робити з дружби народів? Ну, я розумію, що це не до вас питання, ви вибачте, бо ви просто відповідаєте за е, гроші, ну, за їх правильне розподілення там і...
По дружбі народів По дружбі народів е, кошти на даний час не виділялися і до кінця року виділятися не будуть.
Я розумію.
Роботи не проводяться.
В наступному році будуть виділятися?
Наступний рік зараз іде формування бюджету, і е, це питання буде розглядатися. Ну, я думаю, що, ну, на даний час якби не планується це питання.
Ну, я розумію, що ви, я до вас говорю як до міського голови, ну, бо ви на, на місці його сидите. Ну, і ще раз кажу, є багато, відбувається дуже витрат дрібних. Гордіюк, от, перемонтували вулицю, до мене десять людей пишуть, чотири мільйони витратили, і, кстати, ремонтувала, оказується, та сама фірма, що і Дружби народів виграла. І до якості ремонту, це до правоохоронних органів, є дуже багато запитань. Саме по Гордіюк. Ну, там теж не треба було робити, але ладно, зробили, то хоча б зробіть її якісно. Не зроблено. І далі зараз, от сьогодні бачу, знов виставляють тендери ремонт дворів, ремонт дворів, ремонт дворів, ремонт дворів.
Стосовно дворів, у нас є е, програма ремонту прибудинкових територій, е, яка затверджена декілька років тому, і ремонт.
Зараз війна. Це декілька років тому не працює зараз.
Я розумію, але є е, звернення, в нас жоден двір не ремонтується без звернень мешканців, які постійно звертаються до міського голови, коли він проводить е, онлайн-прийоми. Не всі підтримують те, дрони в першу чергу, я підтримую це.
Ви підтримуєте, міський голова підтримує, ви при владі зараз.
Але разом
Депутати всі підтримують, виходить, а, а бруківка робиться.
І разом, з- ні, і разом з тим я ж вам пояснюю, що жоден двір не робиться без звернень мешканців. Є- з- До, до всіх е, ремонтів дворів прикладається куча звернень людей, які просять зробити в їхніх дворах е, ремонт для того, щоб в тому числі і військові, які повертаються, і мами, і всі інші могли ходити по цих бруківках, а не зачіплюватись і падати. Ну, є різні ситуації в дворах.
Скільки е, потрачено сумарно на ремонти доріг, благоустрої, квіточки, бруківки, асфальти, раз. І ще питання про сумісне, наскільки я знаю, спільне співфінансування вулиці Богуна, яка йде від Відродження до Теремнівської. Вже другий місяць там розрили страхи, хоча теж, на мою думку, там, ну, принаймні, на, не було такої потреби нагальної вкладати там мільйони.
По Кривоносу можу я вам трішки відповісти, бо у нас багато тут проходило нарад спільних з перинатальним центром. Знаєте, де він знаходиться, так?
Так.
Обласний перинатальний. Там дуже нагальна була проблема, бо коли проводилась забудова жилого масиву, в тому числі і багатоповерхівок в тому районі, вони були без е, погодження чи виконання певних технічних умов. Не було враховано водовідведення. І якщо ми бачимо, що коїться в перинатальному центрі при цьому, в підвалах стоїть вода, а коли весь потік води в дощ, в дощ йде в перинатальний центр, це практично катастрофа. Бо при повітряній тривогі, яка от як зараз триває, дітей там змогу вести в бомбосховище чи в укриття зовсім не було. Ми це питання розглядали з міським головою, ми розглядали на обласному рівні. <clears throat> Було прийнято рішення зробити належне водовідведення, для чого там і провели такі великі розкопки. Там закладена, я вже не пам'ятаю, там чи п'ятисотка труба, вона виходить на відродження і вже централізовано, вода збирається і йде, йде далі. Зі свого боку, ми як замовник цього проєкту, нам делегувало місто, робимо практично все в терміни, до Нового року буде закінчена робота по Кривоноса. Але по місту теж є питання, бо коли Такий потік води буде відродження збиратись, будемо бачити іншу критичну ситуацію. Все відродження буде плавати. Місто повинно було в цьому році освоїти ті кошти, які з обласного бюджету ми виділяли, це десять мільйонів гривень. Співфінансування у нас було до проєкту відродження. Ну, на жаль, вони в цьому році не встигають і будуть тільки в наступному закінчувати. Тому ми одну проблему зняли, в перинатальному води не буде, але буде вода поки що на відродження. Це теж, до речі, питання, ми на наради збирались разів п'ять-шість, і протокольне доручення були. Но поки що технічної можливості, як каже місто, в них в цьому році закінчити роботи немає. Це на ваше запитання по Кривоносу. Для чого воно там робиться?